чотириста, майже чотириста інтеграційних рад в Німеччині, і у величезній кількості вже є українці. Інтеграційна рада – це орган при міській локальній владі. Це є в Кельні, в Дюссельдорфі тощо, дуже багатьох містах. Якщо ти українець чи українка в інтеграційній раді, я вас зараз об'єдную та збираю. Якщо ми будемо діяти разом, це буде щось неймовірне. Вже досить багато представників різних міст зі мною зв'язались. Тому не відкладай це питання. Якщо ти за українців в Німеччині, ти в інтеграційній раді, приєднуйся до нашої спілки, як мінімум для початку, щоб ми всі познайомились і розглянули, які напрямки в нас є спільними. В описі до цього відео буде імейл, куди потрібно написати, якщо тебе це цікавить. Тому українці при владі в Німеччині потрібно об'єднуватись.